Привіт, мене звати Аня, я багато вишиваю, а ще, як виявилось, люблю про це поговорити. Мабуть, люблю, точно не знаю, бо насправді у мене є канал про книжки, де я багато про них говорю. Якщо ви часом любите читати, то внизу є посилання на той канал. Але крім того, я люблю вишивати, і я вирішила, що якимись такими своїми процесами, ідеями, думками <laughs> хочеться ділитись також і на Ютубі. Насправді на цьому каналі буде вишивка, не впевнена, що там супер регулярно, тобто нічого такого пообіцяти не можу. От, але воно буде. <laughs> І я зрозуміла, що в мене є бажання дійсно про це говорити на Ютубі, бо я постійно роблю якісь штуки, типу, знаєте, там, поміняю щось в дизайні, або хочу якоїсь поради, типу, як би це могло б бути, як могло б це виглядати і так далі, і тому подібне. І я зрозуміла, що зі мною трапилось зараз те, що було <laughs> років 7 чи 8 тому, 9, здається, коли я відкривала свій книжковий канал, коли я читала дуже багато, і мені хотілося з кимось обсудити, а такого дуже книжкового ком'юніті в мене не було. Тому я прийшла сюди <laughs> в пошуках такого вишивального ком'юніті. Тому, як то кажуть, приймайте в родину. Отже, покажу, власне, самі роботи і одразу скажу, що я не прасую процеси, тобто це вже коли закінчу, можу попрасувати. І доволі така лінива вишивальниця, тобто не обметую краї і так далі, тому подібне. Я люблю <laughs> робити те, що я люблю, а це, власне, вишивати. Отож, перша робота, якою я зараз активно займаюся, вона найбільше всього, власне, така пом'яцькана. Це тканинка Едінбург, 40-й каунт, моя просто любов, правда, я вперше на ній вишиваю і прям закохалася в неї, мені дуже подобається те, наскільки вона зручна для вишивання, наскільки там дрібненькі хрестики, все мені дуже подобається. Я, власне, вирішила зробити таку невеличку картину. Тут має бути супер скромненька рамочка. Але <laughs> коли я почала вишивати, я неправильно повернула саму тканину і вийшло, що, ну, мало бути отак, а вийшло отак. Я, повторюсь, лінива, <laughs> тому я вже не розпорювала, коли зрозуміла, що помилка. На цей момент я вже вишила і тризуб, і декілька букв. Ну, тобто, загалом, я вирішила нічого не пороти, а просто довишивала таким чином. І у мене мала бути повністю рамка, але оскільки вже трапилось, як трапилось, то я ось тут зроблю таку супер невеличкий такий узорчик. Я ще поки не закінчила, зараз теж бачу, що мені не дуже подобається відступ, я, мабуть, би ще трошки відступила. Тому зараз цей процес на паузі, <laughs> бо як подумаєш, треба це все випороти. А може не треба, загалом, я оце буду ще сидіти думати, бо насправді це, ну, не так страшно, я коли спішу з цією роботою. А це такий мій абсолютний польот фантазії, як це виглядає. Мабуть, вишию ще одну точно на Едінбурзі і точно вже з тою рамкою, яку я задумала. От, тому от таке, от, оскільки планую ще декілька разів вишивати одне й те саме, то не дуже сильно горю і спішу щось дуже сильно з цим рухатись. Тому от така от робота. Кажу ж, планую в таку невеличку рамочку білесеньку, і мені здається, що це... А загалом, як вам? <laughs> Скажіть, як вам сама ідея, задумка? Мені здається, що це дуже такий хороший Спосіб вишивку передати те, що я думаю, які в мене є думки стосовно всього, що відбувається в нашій країні. Є також ідея вишити ще один чи два таких же самих варіанта і десь, можливо, їх продати, виручені кошти віддати на ЗСУ, поки не знаю. Тобто, поки от таке от придумалось, вишивається, так от воно виглядає. Далі, <laughs> ще один політ моєї фантазії. Тут теж, насправді, дуже необроблена тканинка, бо я ще думаю, як це буде виглядати. Якщо коротко, то я вирішила вишити адвент-календар в форматі мішечків. Я дуже довго шукала адвент, який мені ну прям сподобається. Не могла такого знайти, аж поки не побачила адвент-календар від Хитрих Синиць. І я зараз вишиваю, ну, тобто там така була як полотно, так, 30 оцих цифр. Я ж вишиваю окремо кожну на окремому такому клаптику. Я зараз вже навіть не пригадаю, що це за тканина. Я її купила. Ну, тобто це щось таке прям дуже-дуже дивне. Тут дуже такий дивний <laughs> каунт. От вона, по-перше, це нерівномірка, тому що тут хрестики ні разу не рівні, вони, ну, взагалі ні разу не рівні. От, хрестики, мені здається, навіть менші, ніж на Едінбурзі. Це якась, мені здається, ну, полотно для сорочок, але я мала такий доволі великий відріз, мені їх було не шкода саме для цього. От, я не знаю, якого розміру будуть ті мішечки, як це взагалі все буде виглядати, але от таким чином я це вишиваю. Нитки у мене тут просто повний розброс. До прикладу, ось це ниточка від DMC, зараз вже не пригадаю, ось ця з переходиками. І багато таких ниток з переходами. От. От тут теж, до речі, нитка з переходами. Бачите, я ще не зразу поняла, що тканина нерівномірна, тому у мене вийшло ну, такий прям <laughs> якийсь еліпс, а не круг. Я на цьому, власне, дизайні зрозуміла, що, ну, тканинка така собі. Але вже, повторюся, я лінива вишивальниця, я вже нічого не міняла. Просто тепер дивлюся так, щоб це було більш-менш коректно, і продовжую вишивати. Ну і, власне, на дизайні там десь 2-4 кольори. У мене типовий кольор ось цей, це DMC Etoile 310, а решта як буде настрій. До прикладу, тут зараз ось це червоний, це залишок, здається, від фрузелка, якісь були ниточки. Тобто я фактично розбираю залишки для ось цих робіт. А сама пташечка вишита ниточкою від Weeks Dye Works, от такою. Тут доволі такі слабенькі, як на мене, переходи, бачите? Ну, тобто їх не дуже так і видно. Просто знаєте, що вони є. <laughs> Якщо дуже сильно захотіти, то можна їх побачити. От, тому ось так беру, креативлю. Я вишила їх поки не багато, але на цей рік не планую, що закінчу. Я собі ставлю за ціль один-два таких вишивати в місяць, поки вдається. От буде в мене ось такий адвент-календар з такими от мішечками. Що кажу, про розмір ні про що не думала, просто придумала, <laughs> як це буде виглядати. Ну і поки ви там не подумали, що я просто <laughs> міс креатив, то я не все так придумую. Є звичайні якісь дизайнерські роботи, які я роблю. Це, до прикладу, Ось така робота. Це, здається, Мія Стіч дизайн. Я десь залишу обов'язково, як виглядає повністю дизайн, коли його вишив. Тут, мені здається, 25% роботи вже готово. Мені подобається, дуже легко це відшивається. Це, здається, кашель 28 каунту з люрексом. Я просто вирішила цю тканинку на щось таке використати. І от тут вона буде, тут вона, власне, і буде. От. Повторюсь, вишивається легко, просто трошки занудно, тому що такими стібками, не стібками, такими прям лініями йде плаття, тут такий розброс по волосічку. Тобто шиється легко за рахунок доброї тканини і продуманої схеми самої, тому що нема фактично одиночок так дуже сильно. От, але шити так прям захльоп дуже-дуже складно, бо вона така доволі однотипна, і ти типу постійно ну, там от, вписався в сірий, сидиш в сірому, там ковиряєшся. Що цікавіше, да, <laughs> я вже повишивала і далі вже таке. Тобто я час від часу просто беру, там, роблю декілька сотень хрестиків і відпускаю цю роботу до майбутнього. Ще одна робота, яка, як на мене, просто скоро піде в утіль, бо це вже другий рік, я не можу її довишити. Це ось такий от дизайн. Я зараз вже не пригадаю точно хто, залишу вам, як виглядає він повністю. І тут мені не сподобалось просто все. По-перше, це моя перша спроба на 18-му каунті в два складення, тому що тут є бленди, і мені не подобається, як лягають хрестики. Це моя перша спроба на ось такій канві лінованій, бо тут повна зашивка, і мені теж це не подобається. Тобто сама така канва мені не подобається. Мені не подобається бехік, тут загалом мені нічого не подобається, <laughs> якщо чесно. Хоча дивлюсь зараз на камеру і виглядає так нічого, ви знаєте. А оце колупати ці хрестики дуже складно. Особливо тут дуже багато цих одиночок, отут в квітах, ну це просто <laughs> можна було з розуму зійти. І небо, начебто, знаєте, там далі йде різним таким голубим зашивка. Ну, здавалось би, просто так. Але я от почала, і це мене теж не радує. Ставила собі таку гру, там час часу міксувала, щоб я могла там хоча б по 100-200 хрестиків вишивати. І щось, коротше, кожного разу, коли мені випадає вишивати саме цей дизайн, я забуваю про цю гру і перестаю, власне, в неї грати. Тому є думка просто перестати себе мучити, відпустити його в далеке плавання і не дошивати. Або дошити його коли-небудь, я не знаю, коли буде настрій. <laughs> Тобто, мабуть, ніколи. Хоча, от повторюсь, дивлюся тут, мабуть, теж на монтажі буду дивитися, можливо, мені навіть сподобається. Така от вона роботка. Ще з минулого року, мабуть, це найдовше, що я вишиваю. І, ну, таке. Бачите, от навіть тканинку не обрізала. Це про ліниву вишивальницю, да? Я не знала точно, як відміряти на тому відрізі, який в мене був. Просто почала вишивати. А чого ні? Нормально.
І от вона, моя просто улюблена робота. Я зараз від неї не можу відірватися, просто постійно її вишиваю в будь-який момент. Якщо я за вишивкою, то це, мабуть, Bellatrix від Bella Filipina. Вона мені дуже нагадує, поки, ну, складно сказати, бо в мене тут немає голови, да? І решта дизайну там саме найкрасивіше. Але вона мені дуже нагадує <laughs> Белатрису, власне, від з Гаррі Поттера. Не знаю чому. Я, власне, взялась за неї і кайфую, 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 кайфую. По самій роботі. У мене тканинка ручного фарбування. Я зараз уже не пригадаю, точно знаю, що Дарина звати дівчинку, яка фарбувала. Залишу внизу посилання на неї. От, і що? По-перше, мені подобається сама тканинка пофарбована, але це DMC. DMC рівномірка, і вона дуже-дуже м'яка. Перше, дуже сильно сипеться. Я вже на моменті, коли почала вишивати, пам'ятаєте, говорила, я лінива, я не обробляю краї, зрозуміла, що треба було це зробити. Треба було їх, певно, обметати, тому що ситуація тут, ну, така собі, сипеться вона пристойно. Вона ще дуже-дуже м'якенька. Бачите, я її просто вишиваю на п'яльцях, перепялюю 146 мільйонів разів, але, бачите, нічого нема, бо дуже вона така м'ягусінька і треба прям супер натяжка для того, аби вишивати комфортно. У всякому випадку мені треба така натяжка, але тканинку я не списую, пам'ятаю, мене дуже сильно здивувала ціна, бо це було якось супер дешево за цей відріз, але ну от таке. Не шкодую, <laughs> не шкодую, правда, бо хотіла щось типу, не знаю, Мурану хоча б. Була прив'язка до канату, тому що тут є бісер, ну, але що є, то є, я повторюсь, вибір тканини спочатку сумнівалась, але зараз мене все влаштовує. Я про якості тканини, тому що як вона пофарбована, <laughs> мене влаштовує теж. А по самій роботі тут просто розсип бісеру я вишиваю на п'яльцях. От, і просто перезапялюю в різних моментах, де хочу. Там і вишиваю. Я вже почала прошивати бісер, бо це все так гарно. Я не знаю, як камера воно передає, не передає, але мені воно дуже подобається. Це вже рівно 50% роботи. От, залишилось, мабуть, саме цікавіше, залишилось її обличчя. Тут книжечка має бути ще, ну, багато-багато всього. Тому ось таке. Що хочу. Ну, ще одна важлива деталь, яку не можу не проговорити, це перенабір. Я знайшла перенабір цієї роботи в інтернеті, десь на просторах інтернету, зараз вже не пригадаю, бо він в мене є давно. І що я зауважила, коли почала роботу, що в перенаборі немає ниточки Carol Water Lilies. Вона є, тобто, ну як, я маю ще і саму схемку паперову, тому, відповідно, я бачила, що вона є, я закупила матеріали, дивлюсь по перенабору, бачу, що її, ну, не вказано. От, ось вона така класна, з класними переходами. Замість неї значок фіолетового крейніка. Я, мабуть, буду ще знімати окреме відео по цій роботі, і там аж трошки деталізую, покажу, які там загалом крейники. Бо тут крейників, здається, штуки 4 чи 5, і достатньо багато мілхілу. Ну, тобто, робота така дорога багато. Так от, відповідно, кожного разу, ну, я собі позначила, в яких шматочках є саме цей Carol Water Lilies, і кожного разу, коли я підходжу до участочка, де вона може бути, я можу користуватися паперовою схемою, тому що є неточності в перенаборі. Тому ще раз, <laughs> якщо ви часом вирішили, що щось можна просто спіратити і вишивати по перенабору, звертаю вашу увагу, що краще мати власне <laughs> оригінал схеми, піддивитися, бо не завжди в перенаборах все буває так, як ви собі думаєте. Дивлюсь, боже, яка вона красива! І через камеру, і вживу, така от в мене робота, страшно її люблю, обожнюю. Тому от такі от у мене зараз процеси. Як бачите, їх небагато, як на мене небагато, повторюсь. От. І що? І це, мабуть, все, що я хотіла вам розповісти. Слідкуйте за оновленнями. Я сподіваюся, я сюди прийшла не на одне відео, як минулого разу, а трошки зніматиму частіше. Тому розказуйте, що вишиваєте ви, чи вишивали ви щось подібне. До прикладу, адвент-календар було б цікаво дізнатися, чи вишивали, який вишивали, бо я довго шукала щось таке, що от мені прям би дуже сильно зайшло, і мені подобається моя ідея. От, чи вишивали ви Бела Філіппіну, що саме вишивали, <laughs> як вам цей безпосередній дизайн. Давайте поговоримо і познайомимось, врешті-решт. Тому ось така от історія. Сподіваюсь, зустрінемось з вами зовсім скоро.